Доброго ранку, шановне панство. Як завжди, зранку дав Бог новий день, дав Бог нові проблеми. Зателефонував до мене кум і повідомив, що в нього сталася біда з решетом. Верхнє решето комбайна, так, кум? О, дивіться, в чому проблема. Саме в цьому місці, де ходять ось ці штоки, чи як їх правильно назвати, штирки, де заходять в профіля, вони дуже сильно повитиралися. Комбайнові всього-навсього скільки, сорок років, кум? Так, майже новий комбайн. Ось не знаю, наскільки передасть камера. От, але зносилися вони ось так в цьому місці. Ну і взяло йому, повідломувало ось ці зубчики. Пройшли вони через комбайн. І проблему вирішили так. З цієї сторони от, ми вставили нову проволоку, вирівняли, поприварювали напівавтоматом. І з цієї сторони отак внахльост поприварювали теж до того, що лишилося живіше. Слідуючим номером ті, що мали відлетіти, ось їх один, два, три. Ми також поодрізали тоненьким диском болгарочкою, повставляли проволоку і приварили. Ну, не знаю, наскільки це фатить, мабуть, що тимчасове не буде постійним, але до кінця жнив мав би дотягнути, тому що це решето коштує немаленькі гроші, а домолотити треба. Краще це зробити літом. Все, всім гарного дня, приємних переглядів, підписуйтесь на мій канал, далі буде.